Добрий день! До вашої уваги пропонуємо наші сінорізки зернодробарки серії Едвард та Едвард Міні. Едвард Міні укомплектовані одним вигрузочним патрубком, Едвард укомплектований вже двома вигрузочними патрубками. На ньому вже встановлений двигун три або чотири кіловати, двісті двадцять або триста вісімдесят вольт, в залежності від потреб замовника. Едвард Міні укомплектований двигунами півтора, два і два кіловати, також двісті двадцять або триста вісімдесят під за умовами клієнта. <clears throat> Дані сінорізки можуть бути укомплектовані додатковою опцією на колесах та з ручкою, що дає їм можливість дуже зручно пересуватися по вашому подвір'ю і перевстановленнями. Також вага без колес складає десь тридцять або п'ятдесят кілограмів для серії Едвард. <clears throat> Також дані сінорізки можуть укомплектовуватися бункером для зернових. І все.